І тим часом черговий робочий день минув у депутатів. Про головні події під куполом дивимось просто зараз у матеріалі «Парламентський день» від наших колег з телеканалу «Рада».
Година запитань до уряду. Що буде зі світлом? Чи є гроші на відновлення енергетики, чи зростуть податки? Нові акцизи. Парламентарі та урядовці підрахували, скільки отримає бюджет та наскільки зростуть ціни. Захист дітей. Парламент посилив протибулінговий контроль у дитячих колективах. Ситуація в енергетиці та наповнення бюджету – ключові теми години запитань до уряду в парламенті. Україна втратила вже дев'ять гігават потужності енергогенерації через російські обстріли, тож планові та аварійні відключення електроенергії триватимуть. А щоб пройти літо та підготуватися до зими, урядовці закликають громади думати над залученням децентралізованої або розподіленої генерації.
Питання по соціальній справедливості щодо відключення світла. Ну, не може відсутність світла бути більше десять годин за три доби, з них шість годин – це з трьох до п'яти утра. Це перше. Можливо, потрібно вийти з кабінетів, да, пройтись по людях і подивитися, і відпрацювати цей механізм.
Починаючи із суботи, буде буде введений новий порядок в тестовому режимі застосування графіків погодинних відключень. Оператор системи розподілу має бути забезпечити введення черг відключення таким чином, щоб забезпечити виключно цей ліміт. І кількість черг, по нашим розрахункам, має бути меншим, що саме дасть можливість забезпечити більшої кількості годин світла в оселях громадян.
Які кошти отримують місцеві, саме місцеві громади для забезпечення світлом і теплом? І от давайте от як принцип, якщо не вийшло з централізованою закупівлею дронів, то може повернути військове П Д Ф О громадам, але з обов'язковою умовою, що вони можуть це витрачати виключно на бригади Збройних сил, закупівлю дронів і на місцеву генерацію.
Порядка двадцяти мільярдів гривень, так, по року загальна сума, яку ми залишили у громад. І крім цього, ми працюємо з нашими міжнародними партнерами. Японія надає Україні порядка понад сто тридцять одномегаватних генераторів, які будуть розподілені в громади. В першу чергу ми, звісно ж, дивимося в сторону Харківської області, яка сьогодні під ударами, де знищена фактично теплова генерація. Треба підготуватись до зими. Крім цього, інші громади, які будуть потребувати такої підтримки, теж будуть її отримувати.
Критична ситуація в енергосистемі негативно вплинула на дохідну частину державного бюджету та зростання В В П, заявив міністр фінансів Сергій Марченко з трибуни парламенту. Попри це, до бюджету все ж вдалося додатково залучити майже сорок п'ять мільярдів гривень. Ситуацію з наповненням держказни може покращити ухвалення законопроєктів щодо збільшення акцизів на цигарки та пальне. Тоді, за словами Марченка, до кінця цього року зможуть залучити ще шістнадцять мільярдів гривень.
Піднімається акциз більше ніж в країнах Європейського Союзу. Конкретне запитання: чи прораховані інфляційні ризики? Чи прорахований удар по оборонці? Адже оборонка наша дуже залежить від цін на пальне, там потрібно дуже багато дизеля, бензину і таке інше. Чи прораховано, як це ударить по, в принципі, покупній спроможності?
Це може вплинути несуттєво на ріст цін гривня-дві на деякі продукти. Але питання в тому, що, враховуючи те, що у нас інфляція на сьогоднішній момент три і два відсотка, це не суттєво матиме вплив на рівень інфляції. Тому я сподіваюся, що громадяни України з розумінням поставляться до такого кроку уряду.
Наповнення бюджету України під час війни критично залежить від іноземних вливань, каже міністр фінансів. З початку року держава вже отримала дванадцять мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Загальна потреба складає тридцять вісім мільярдів доларів. Подальші транші залежать лише від виконання Україною своїх зобов'язань. Наразі урядовці домовляються з міжнародними кредиторами про списання боргів. Ті вимагають, каже Марченко, відповідних реформ, зокрема на митниці, перезавантаження Бюро економічної безпеки, агенції з розшуку активів. Крім цього, встановити чіткі правила для роботи бізнесу, зокрема завершити розробку економічного бронювання.
На сьогодні надання послуг з міжнародних перевезень вантажів автомобільним транспортом здійснюють трохи більше тридцяти двох тисяч перевізників, причому майже двадцять чотири тисячі із яких є фізичними особами-підприємцями. Так як процедура бронювання для фізичних осіб-підприємців не передбачена, то виходить, що реально забронювати тільки тридцять чотири відсотки компаній, які здійснюють вантажні перевезення, і тридцять шість відсотків міжнародні вантажні перевезення.
Сьогодні буде опубліковані зміни до постанови Кабінету Міністрів номер сімдесят шість, якою, власне, запроваджуються додаткові параметри бронювання вже у відповідності до новоприйнятого закону про мобілізацію.
Важливо, щоб Кабінет Міністрів, Національний банк вели перемовини з нашими міжнародними позичальниками щодо відтермінування або взагалі скасування відсотків по кредитах і самого тілу кредитів. Є така історична практика і є досвід такий, як у цілому світі, так і Україна має, коли з чотирнадцятого року були такі перемовини і нам списували ці відсотки за кредитами.
Фінансування української армії залишається незмінним пріоритетом державного бюджету, наголошують урядовці. Це один цілий сім десятих трильйона гривень, що закладені у кошторис двадцять двадцять чотири. Втім, цього недостатньо для закупівлі озброєння та техніки, каже прем'єр-міністр. А тому Кабмін в другій половині року звернеться до парламенту, щоб збільшити видатки на зе ес у. Крім цього, уряд знизить лімітну ставку для населення при купівлі військових О В Д П, який є ключовим інструментом фінансування потреб сектору безпеки та оборони.
Коли купуєш О В Д П, ти не платиш податків. Дохідність надзвичайно приваблива. В річних термінах це чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, це на сьогоднішній момент цифри були навіть вищі, тому це на сьогоднішній момент один з найбільш привабливих інструментів. З приводу лімітів, банки самостійно ставлять такі ліміти. З приводу приватбанків ми проведемо відповідну роботу, щоб ліміт був знижений для того, щоб громадяни можливість мали купувати від тисячі гривень від номіналу облігацій.
До трудового стажу державної служби можуть зараховувати час роботи на деяких посадах у військових адміністраціях. Відповідний законопроект попередньо підтримали двісті п'ятдесят дев'ять народних депутатів. Держслужбовцям, які перебувають в лавах Збройних сил, а нині це понад чотири тисячі працівників, присвоюватимуть ранги відповідно до отриманих військових чи спеціальних звань.
Нам критично потрібен для державної служби цей законопроект. Дозволить нам впорядкувати питання присвоєння рангів державним службовцям, зокрема тим, хто зараз проходять військову службу. Друге. Звісно, що це забезпечить нам і справедливість зарахування до стажу державної служби певних періодів, те, що їм наразі не зараховується до стажу державної служби.
Багато осіб призначені керівниками місцевих адміністрацій, воєнних, військових адміністрацій, населених пунктів, обласних. Їхнє перебування на посаді не зараховується до стажу ані державної служби, ані служби в органах місцевого самоврядування. Зрозуміло, що це є несправедливим, що це є невиправданим і неправильним.
Парламент підтримав низку освітніх законопроєктів, серед яких і про дошкільну освіту. Документом пропонується батькам дошкільнят сім форм організації дошкільного освітнього процесу, серед яких мобільні та сімейні дитсадки. Також запроваджується черговість зарахування до дитячого садочка. За місцем проживання першочергово будуть приймати дітей-сиріт, дітей військовослужбовців та загиблих захисників та захисниць, малечу з особливими освітніми потребами старшого дошкільного віку, які здобувають обов'язково в Україні дошкільну освіту.
І ми отримали сучасний європейський закон, який відповідає Угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, запроваджує сучасні засади формування системи дошкільної освіти, реалізації права на якісну дошкільну освіту.
Також народні депутати віддали двісті п'ятдесят чотири голоси за документ, який спрямований на підтримку наукової роботи в закладах вищої освіти.
Найголовніша ідея цього закону – це дати можливість практикам викладати в університеті. Зараз практик, який не має наукового ступеня, на жаль, не може читати лекції в університетах. І університети від цього страждають, тому що це спонукає цих самих практиків захищати фейкові дисертації для того, щоб викладати студентам. І цим законом ми дозволяємо до тридцяти відсотків освітньої програми викладати справжнім практикам.
Захист дітей від булінгу не лише в школі, а й у дитячих садочках, колективах, зокрема центрах дозвілля та відпочинку, спортивних секціях, школах. Народні обранці законодавчо закріпили, що керівники та працівники закладів, де перебувають діти, зобов'язані формувати середовище, вільне від жорстокого поводження.
Я хочу говорити про ширше. Булінг – це не проблема кривдників. Ми над цим законопроектом працювали більше як три з половиною роки. Він важливий і цінний тим, ми протидіємо булінгу і розширюємо сферу застосування не лише з освіти, а табори, садки і так далі. Тобто щоб наші діти були де захищені.